Чим заліпити фундамент, чи підмурок, чи як? Коротше, тягнув не отмостку, тягнув опалубку і нащербив такий ой кусок. З цієї сторони все зашибісь нормально витягнулося. Зараз покажу. Ой. Тут все зашибісь витягнулося. Раз, два повитягалося. А з цієї сторони щось, не знаю, щось зажало. Так витягував, що кусок цього вломав. Я не знаю, хто спеціаліст по цих приколах, по цих ділах. Чим це залатати? Чи це взяти роствору, зробити якогось такого тугенького, чи це плиточним клеєм. І ось що теж щербанув. Це ж всі на щербини треба залатати. Коротше, завтра замість заливання буду залатувати ці косяки. Коротше, як? Зараз розкажу, як витягував. Тут витягувати нічого замутного нема. Взяв, розкрутив, молоточком трошки підстукав. А самий основний інструмент, який допомагає витягнути, ніколи не повірите. Здорова ця, як її звати? Железяка цього. Лінійка, о! Получається, ось не отмостка, опалубка тако відстає. І лінійкою до самого кінця в кінці відшкрабується. І дуже класно відстає. Ну, відстає з цієї сторони класно відстало, бачите? Нормально, рівне, не покоцане нічого. Тут теж один листок нічого, а перший листок якийсь взагалі. Щось ніби пороблено. Взяв і відломався. Коротше, тепер не знаю. Щось треба заліпити, а як його заліпити, без поняття. Отакі результати на кінець другого робочого дня. Зараз покажу. Заляв 6 метрів, опалубку зняв, кусок залятого відбив. Молодець, що скажеш?